Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для дів на листопад. Я вже все подивилась, буду вам розказувати. Перше – це королева жезлова. Пряма королева жезлова – це дуже багато дій. І, в принципі, королева жезлова, вона в собі якби містить таку людину, яка одночасно встигає реалізовуватися там, себе, там, реалізовувати себе в кар'єрі, в роботі, в чомусь такому, да, от, проявлятись, да? І плюс їй вистачає сили на особисте життя. Плюс королева жезлів дуже енергійна, дуже така гаряча, харизматична, її видно, її чутно, вона приваблює. Плюс це карта езотериків, магів, да, от ця чорна кішка. І це карта достатку, чи от цей подсолнух. Тобто вона завдяки своїй впевненості, своїй харизмі, вона вивозить це все. І їй це подобається ще більше. Тобто вона дуже любить спілкуватися, йти на контакт, розвиватися, розвивати свою мережу контактів, в принципі, да, і так далі. Тобто це прям реалізація в усіх планах і вихід в люди. Плюс шістка пентаклів – це дуже така карта про баланс, про роботу, про рутину, яка гарно оплачується, да, про роботу, яка гарно оплачується. Плюс це карта, коли ти допомагаєш. Це карта, коли ти робиш це от якби від достатку, від щирості, від плюса, да, а не від мінуса. Плюс це збалансовані, наприклад, стосунки. Коротше, шістка пентаклів – це повага, це адекватність, це збалансованість в усіх сферах. Але те, що я бачу у вас, діви, це у вас перевернута вежа. Перевернута вежа, ще й з перевернутим сонцем випадає, да? Тобто ви тут в цьому місяці, перевернута вежа – це або коли щось дуже довго, дуже складна, затяжна ситуація, яка дуже довго тягнеться, яка, все ніяк не вирішується, і ми не знаємо, як її вирішити. Ми не знаємо, в чому там основна проблема. Да? Тобто це прям колосальна тяжка карта. Або це коли ми перевернута вежа, коли ми відійшли, ми якимось чином обійшли якусь колосальну проблему. Тобто коли ми її прям зауважили завчасно, І не пішли в той треш, який би могли піти. І у вас це як перевернута вежа, як от на події в житті, так і в роботі. Пряма, ну, взагалі перевернута вежа – це карта кар'єри, це карта сходинки вгору, да? Це карта розвитку, це карта, коли ми пробиваємось. Але тут, наприклад, в роботі я навпаки бачу, що знову перевернута вежа, немає цього прориву в роботі. Тому що перевернутий туз жезловий, немає цього, можливо, не вистачає енергії, не вистачає дій, не вистачає чогось такого імпульсу, да? Або ті імпульси, які були зроблені, їх або недостатньо, або вони не ті. Глобально кажучи, нам показують цю перевернуту вежу, що це якесь руйнування, по суті, або в роботі, або загально в житті, да, ваших інтересів. Я от запитала, там, чи звільнять вас? Ні. Король води все-таки це про взаєморозуміння, але якісь зміни, реструктуризація, наприклад, компанії, зміни керівництва, зміни оплати, ну, там, умов оплати, зміни чогось такого, які... І при цьому перевернутість нам каже, що це не те, що буде неочікувано, це буде повільно. І у вас буде час до цього якби підготуватися, це змінити, якось це виправити. І, в принципі, я запитала, що робити, вісімка мечова перевернута нам каже, не сидіть і не чекайте, коли прямо вежа стане прямою. Не сидіть і не чекайте, коли цей трешняк постукає вам прямо в двері. Да? Тобто візьміть ситуацію в свої руки, поступово спостерігайте і приймайте рішення, як змінювати там, я не знаю, якісь кроки в кар'єрі, як, можливо, кудись перейти, можливо, щось змінити, піти вчитися. Да? Тобто нам показують навіть порада. Лицар жезловий, оцей лис, будьте хитрішими, спостерігайте, дивіться, підглядайте, будьте наглими, будьте такими, знаєте, придкими. Не треба зараз, ну, от прям, знаєте, розслаблятися, хоча такий, начебто, початок дуже позитивний, ресурсний, але ця вежа перевернута і в роботі, і на життя нам говорить, що, скоріше за все, щось в роботі таке буде траплятися, що впливає на ваше життя, да? І не треба тут чекати, коли хтось щось порішає. Самі беріть свою ситуацію в руки, будьте цим хитрим лисом і виправляйте, і не доводьте до прямої. Да? Виправляйте цю перевернуту. Це можуть бути якісь поступові скорочення, поступові проблемки. Кап-кап-кап, вони капають, і в якийсь момент може щось вибухнути. Нам цього не треба, тому, будь ласка, робіть якісь дії для того, щоб цього не трапилось з вами. Да? І особисте життя, діви, у яких є партнер. Туз пентаклів, тут будете щось або купляти, Разом як пара, да? Або це подарунки один одному, або це увага, це час або ресурси, які оплачуються. Ну, якби вони з задоволенням один одному, да, даються, і ви відчуваєте цей зворотній там зв'язок, зворотні слова і так далі. Тобто туз пентаклів – це радість, це задоволення, плюс туз пентаклів – це може бути вагітність, це може бути якийсь новий проєкт у вас в сім'ї, можливо, щось задумаєте купити або у щось вкластись. Да? От, в принципі, це дуже ресурсна, дуже класна об'єднуюча карта. Діви, у яких партнера немає. Двійка кубків перевернута і король повітря. Нам говорять так, що ви, можливо, вас ще не відпустив минулий ваш партнер, король мечовий, який, чесно кажучи, абсолютно не вартий того, щоб за нього триматися. Да? Перевернутий король мечовий, він жорстокий, він маніпулятивний, егоїстичний, тільки про себе і думає, він не цінить і так далі. А ви б тут по двійці води перевернуті, ходите і вся така вздихаєте, думаєте, переживаєте. Ні, не треба. Знову ж таки, ретро Меркурій же ж весь листопад, і ви можете про це теж думати, переживати, дивитися, ностальгувати, думати, повертатися до цього там колишнього. Да? Чесно, по таким картам я вам не раджу. Вони якраз по природі своїй кажуть, що треба від цього відмовлятися і рухатися далі. Вот так от. І знову ж таки порада. Будьте оцим хитрим лисем, да, який підглядає, який нишпорить, який дуже хитрий, швидкий. І завдяки цьому він виживає. Ось так, діви, такий розклад вам на листопад. Бажаю пройти його менш стресово, більш свідомо і з усіма проблемами впоратися. Всім пока!